Відновлення боєздатності саме з такою метою на міжвидовому навчальному центрі «Широкий лан» зараз перебуває одна із механізованих бригад Збройних сил України, яка буквально днями повернулася із зони антитерористичної операції. Тут спільно діють танкісти, піхота, артилеристи і навіть військові інженери. У двісті тридцять п'ятому міжвидовому центрі підготовки військових частин та підрозділів, що на Миколаївщині, підрозділи бригади відпрацьовують завдання щодо відновлення боєздатності та вдосконалення взаємодії між компонентами з'єднання. На тлі підготовки механізованої бригади під керівництвом начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України, генерала армії України Віктора Муженка відбулася науково-практична конференція за темою «Шляхи реалізації досвіду ведення бойових дій в антитерористичній операції в ході підготовки Збройних сил України». Впродовж п'яти днів керівний склад Збройних сил України, командири військових частин та установ оборонного відомства змогли особисто побачити специфіку застосування різних родів військ та видів збройних сил, усвідомити їхні бойові можливості та зрозуміти, як необхідно їх використовувати для виконання бойових завдань. Одним із основних питань, як і не дивно, стали сучасні методи застосування артилерії. Адже за досвідом проведення антитерористичної операції на сході України, саме цей рід військ здійснює понад дев'яносто відсотків вогневого ураження.
Перед тактичними навчаннями бригади з артилерійськими підрозділами ми проводимо тактичне навчання з батареями, контрольне заняття або тактичне навчання, контрольне заняття по управлінню огнем або тактичне навчання з артилерійськими дивізіонами і контрольне заняття з управління огнем бригадної, огнем, бригадної артилерійської групи.
Велика увага під час підготовки українських підрозділів сьогодні звертається на оперативне та бойове забезпечення. Тут одну з ключових ролей відіграють військові інженери. Цього разу у двісті тридцять п'ятому міжвидовому центрі підготовки військових частин та підрозділів на них поклали виконання повного спектру завдань за призначенням. Обладнання фортифікаційних споруд, маскування, саперна справа та протидія саморобним вибуховим пристроям тощо.
На сьогоднішній день потужний рід військ. Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року чисельність інженерних військ збільшилась у два з половиною рази. Ми створили повнокровні полки. Зараз формуємо інженерну бригаду, також групи інженерного забезпечення, саперні взвода в кожному батальйоні та в кожній бригаді. Ці підрозділи різноманітні. Є інженерні розвідники, інженерні підрозділи, які встановлюють мінно-взривні загородження, є понтонні підрозділи та підрозділи для переправочно-десантних переправочно-десантної техніки. Протягом цього року майже всі військовослужбовці пройшли через ато, виконували різноманітні завдання.
Але найбільш злагоджено діяли військовослужбовці понтонного полку. В лічені хвилини військові понтонери змогли зібрати секцію понтонної переправи та переправити на інший берег водойми декілька військових вантажівок. До слова, офіцер, який професійно здійснював керівництво понтонним підрозділом, зовсім нещодавно завершив навчання у військовому виші, а фахові знання отримував в Національній академії сухопутних військ, що у Львові.
На мою думку, інженер є базою, навіть можна фундаментом всіх Збройних сил України. Це є і переправи, є розмінірування, і багато всяких факторів.